Рейд точками продажу підакцизних товарів влаштували у Миколаєві. Ювенальні поліціянти проводять профілактику серед продавців крамниць. Розповідають про покарання за продаж алкоголю і цигарок неповнолітнім. Як відбувається перевірка, спостерігала наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Заборона продажу алкоголю неповнолітнім передбачена статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наклеїти на вхідні двері.
Свій рейд правоохоронці починають із застереження. Підлітки мають розуміти, що у крамниці їм алкоголь не продадуть, хоч і часто все ж намагаються вмовити продавців, розповідає пані Наталія.
Бывает, конечно, особенно летом.
Буває, звичайно, особливо літом, коли сезон починається. Гадаю, переважно це десь від 16 до 17, але документи ми у всіх просимо. Бачили й підроблені паспорти.
Та часом і фальшиві документи не потрібні були б гроші. У деяких крамницях підліткам продадуть усе без зайвих запитань. І слабоалкогольні напої, і те, що міцніше, і цигарки. Цьогоріч на Миколаївщині правоохоронці склали зо два десятки протоколів щодо недобросовісних реалізаторів.
Хочемо попередити про заборону продажу алкоголю неповнолітнім. Це заборона статтею 156 Кодексу України з конфіскацією майна.
Хоча підлітки часто вдаються до хитрощів, щоб придбати алкоголь, наприклад, дають гроші дорослим незнайомцям і просять допомогти, тож правоохоронці звертаються не лише до продавців, а закликають усіх бути пильними. А українців, які стали свідками таких порушень, просять повідомляти про них за номером 102.
Дуже велика увага приділяється роботи із продавцями та власниками торгівельних закладів щодо недопущення фактів реалізації тютюнових чи алкогольних виробів, у тому числі пива, слабоалкогольних напоїв дітям. Законом України заборонено здійснювати продаж дітям.
За порушення закону доведеться сплатити штраф від 400 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від майже 7 до понад 13 тисяч гривень. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.